Продовжуємо випуск. Обласний спортивний фестиваль «Нащадки козацької слави» фінішує. Останній етап змагань традиційно провели у Коломиї. Цього року турнір святкував невеличкий ювілей – п'ять років від дня проведення заходу. Як відсвяткували цю подію спортсмени? Подробиці від Юлії Струк.
Нащадки козацької слави – це патріотично-спортивна гра. Проходить вона у кілька етапів в усіх школах України. На Івано-Франківщині такі змагання організовують вп'яте. Це єдиний турнір, в якому діти не лише демонструють спортивні навики. Тут потрібно знати історію України та відроджувати національні пісні. На останнє правило міністр освіти та науки Дмитро Табачник поставив табу.
Це відновлення козацьких традицій, знання історії України, є екзамен по історії і спортивна програма. Того року була ще і козацька пісня. Ну, в зв'язку Міністерство освіти зняло цей вид програми, залишилося тільки історія і спортивна програма. Це учні з цілої області, Болехів є, Франківськ, це переможці регіональних змагань, типу районних і міських.
Учасниками цьогорічного спортивного фестивалю стали учні з дванадцяти шкіл області. Як і минулі роки, фіналісти місцевих змагань приїхали до нас на заключний етап. В Коломиї до цього готуються заздалегідь. Команду обирають серед найсильніших.
Саме четверта школа представляє наше місто. Ну і, власне, я надію, що до Дня Героїв України, до Дня Героїв четверта школа покаже хороший результат. Останніх п'ять років, е, я знаю, багаторазово були призерами е, наші загальноосвітні школи. На таких, на превеликий жаль, переможців не було.
Богородчанська команда в Коломиї щороку. Тричі їм вдавалося вигравати та потрапити на всеукраїнський турнір. До речі, подарунок фаворитам обласного етапу – відпочинок в Артеку. П'ять днів змагань та п'ятнадцять днів відпочинку.
Дуже гарно проходять змагання. Ми того року були в Криму в серпні місяці. Це було дуже гарно, погода, дуже багато знаменитостей було, дуже багато гарних фестивалів було. Діти відпочили двадцять один день. Прекрасно взагалі. Попали на нову хвилю, на фінал. І знімалися в серіалі «Свати чотири». Ну, для дітей це супер взагалі. Це прекрасно, дуже гарні змагання, і щоб вони були далі і далі.
Юлія Струк, Сергій Куриляк для подій телеканалу ен те ка.